Сьогодні в нас такі міні-пригоди. Ми їдемо до батьків у село, до мого чоловіка батьків. Прокинувся. Доброго ранку. Нам зараз до батьків їхати шість годин. Чому так багато? Бо вони живуть в центрі Аляски, і сама Аляска, вона така немаленька, тут великі дистанції. Тож побажайте мені сил та наснаги прожити ці шість годин з дітьми в машині. Да. Поїдемо до бабусі, поїдемо. Хлопчик, поїдеш до бабусі?
Один з багатьох фактів про Аляску. Ми тут ніколи нікуди не їздимо без крему для рук.
Так, в нас тут таке сухе повітря, що нам завжди треба мати з собою крем для рук, бо дуже-дуже тяжко без них. І погода у нас яка не дуже. Що, готові?
Так, беремо з собою щось попоїсти та каву та вирушаємо. Взагалі дорога на Алясці завжди непередбачувана. Взимку ти можеш застрягти в снігу, чи ожеледиця буде така, що тобі треба буде зупинятись просто. Влітку ти можеш ненароком збити скаженого лося, чи тобі захочеться пити, а єдиний магазин через сотні-сотні кілометрів, тому в нас завжди машина запакована по самі нікуди. Я говорила, але буду повторювати це часто, що дорога на Алясці – це особливий вид задоволення. Не знаю, де є гарніші подорожі машиною, ніж тут.
Щось зупинилось. О, slow. Нарешті їдемо. Ясно.
Коли в нас є настрій, ми навіть виходимо щось знімати на дрон, не дарма ж ми його купували. І то я стою така маленька біля машини, привіт! І зараз якраз період, коли тане лід на річках, не повірите, але зараз травень і товщина цього льоду пів метра точно є. Але картинка нереальна, ну скажіть.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the
Джема, ну що, ти рада, що приїхали до бабушки? Нарешті, так?
Буся щось готове?
Аж на вулиці пахне, да? Відкрили двері і все. Смачно пахне. О, як добре на вулиці. Привіт, пес!
Це село, куди ми приїхали, називається Дельта Джанкшн, що в перекладі перехрестя Дельти. І хоча багато людей взагалі не розуміють, чому люди тут живуть і що знайшли цікавого в цьому холоді, для мене Дельта завжди залишається особливим таким місцем, де я провела перші два роки свого життя в Америці. Взагалі всього в цьому окрузі проживає десять тисяч людей. Є школа, був колись продуктовий магазин, але рік тому сніг проломив кришу і так і не побудували новий. Але є багато магазинів для охоти, рибалки тощо.
Єдиний магазин, що тут є. Просто такий маленький. І все. Тут продається один алкоголь майже.
Це взагалі колись був тільки алкогольний магазин, але після інциденту з кришею господар цього магазину змилосердився і взяв до себе трішки продуктових товарів.
Трішечки, трішечки завезли як, якихось ще продуктів. Ну, зовсім трішечки. Ось ця полочка. І тут ще така холодильник полочка. М'ясо трішки. І все, більше немає. Далі тільки їхати дві години до найближчого великого магазину. О! За, за, за вісім доларів дві штуки. Дешево? Це дешево. Ой так. Став, щоб його сфоткали. Фелікс. Але маленький-маленький, але тут є Рошен. Рошен. Чому? Тому що тут багато наших живуть.
Щоб ви розуміли, як багато наших на Алясці, ось вам приклад. На це село три слов'янських церкви, і всі вони не маленькі. В одній з церков тато мого чоловіка навіть пастор.
What was he doing? No, not Barabbas. I saw. Oh, Mary Magdalene, of course.
That's the one.
Yeah.
You know, she reckons that she spoke to him. How do you know? And he even spoke back.
Don't worry about it.
Аляска весною це коли тепло, дуже тепло, але снігу ще дуже багато. І грязюка всюди, бо дуже-дуже швидко тане. Все, все в грязюці. Заїхали в такий мисливський магазин, і тут продаються вовки, вовк Аласкан, дев'яносто баксів. п'ятдесят пуль, сорок шість баксів. Тут також продають різний одяг, ну, типу для Аляски одяг. Сказала для п'ятилітнього. Джеми через рік купимо, <laughs> буде йти на охоту. Мо, можливо. Далі.
Ви зараз питаєте, а як же робота тут? Найголовніша причина взагалі існування цього містечка – це воєнна база Форт Грилі. Ця база була побудована у Другу світову війну і через неї в Росію відправляли танки, літаки тощо. Її в холодну війну закрили і тільки п'ятнадцять років тому вона запрацювала знов. Мій чоловік говорить, що туди можна було зайти всім, зараз, звісно, навіть дрон не може близько пролетіти, тому показую вам просто містечко. А спеціалізується ця база на ракетах та ракетних установ.
Єма, знаєш, що саме найголовніше зараз нам зробити?
Лося не зустріти.
Угу.
Не, не можна лося зустріти. Будемо дуже-дуже обережно, да?
Да.
Пішли. Фелікс!
Нельзя. Мам, ну за голові за куяна. Вот так.
Тут я з малими була ще на ентузіазмі і хотіла через лісок пройти до родичів на іншу вулицю, але всі мої пригоди закінчилися б мокрими ногами в мене по коліна, а у дитини по пояс, і це травень місяць, люди добрі.
О, там глибоко. Це, щоб ви розуміли, ми в гості прийшли. Дивіться, все в снігу, тупо все мокрі. Ноги вижимати можна. Ужас. Найголовніше було не те, що тяжко, а те, що там лосі ходять і страшно. Ти йдеш і бачиш, що всюди валяються ці какашки від лося, і ти думаєш, йой, хоч би зараз він не, десь не вибіжав з лісу, а снігу то багато, і ти дітей не можеш, ти єле-єле йдеш, ти дітей не можеш так відразу взяти і побігти. Коротше, це було щось таке. Ми просто не знали, що там немає стежинки, там взагалі літом завжди так е, напростець іде стежинка, але зимою це перший раз ми ходили.
Ви не повірите, люди, але це не озеро, це звичайне поле, на ньому велика калюжа. Бідним качкам, які прилетіли додому, немає де відпочити, бо озера ще замерзлі.
Стільки води. Вода не вписується в поле. Тече річка з поля.
І куди вона тікає, бо дивися, з тої сторони не видно.
Тут в ці труби пливе ця, вся ця вода.
Посмотри, видишь? Видишь? Озеро, це, це ціла річка, ціла, ціла річка по- через ліс.
І, і прямо озеро зробилось.
А куди воно потім тече?
Так. Зазвичай тут, тут сухо дуже. Але не сьогодні. Реально ціла ріка. Я вже багато разів казала, чим Аляска відрізняється від інших штатів, інших місць. Це тим, що тут дуже-дуже-дуже швидко е, настає весна. Два тижні і реально вже тепло. Але ці два тижні мокрі, грязні, всюди болото. Їх треба просто перечекати, щоб наступили ці дні, коли ти насолоджуєшся ось природою, такою аляскинською, аляскинською природою. Можна так сказати?
Так, через білі ночі в нас дуже швидко все росте, зеленіє. Ви можете не знати, але часто овочі з Аляски попадають в рекорд Гіннеса, так було, до речі, в тому році.
Тут весна почалася і всі розмови про курей, ципля треба купити, город засіяти, теплиці посадити. Я думаю, може мені ципля теж купити, може мені вони не потрібні. Якщо б я тут жила, в мене точно було б якесь господарство, бо якщо ти з такими людьми е, спілкуєшся, то
До господарства недалеко мені б теж була. Так, до кого не прийду в гості, всі мають курчат, всі знаходять собі роботу на літо і, чесно кажучи, навіть не відчувається, що більше чотирьох місяців ці люди сиділи в домівках, в холоді і шукали, чим же їм зайнятись вдома. Повірте, я знаю, про що говорю, бо я там прожила два роки. Але мої діти були щасливі і обцілували всіх курчат. До речі, ви колись бачили, як вони вилупляються з яйця, бо я бачила це вперше. І була трішки під враженням я від цього, але які гарнесенькі перепілки малі, такі уродливі і негарні вони дорослі. Тут цей мем ожидання реальність точно підійде. Але є великий плюс в тому всьому, бо це все своє, воно натуральне, органік, як кажуть в Америці. І це дуже круто. Своє тут все у наших українців, починаючи з меду і овочей, закінчуючи м'ясом, домашнім і диким. Така гарна тепличка. Тут будуть помідорки, а тут огірки. Зазвичай огірків завжди більше, тому їх треба не так багато кущів. І тут також помідори. Але мама то нам віддасть оці всі. Якщо чесно, тут так душно зараз, не знаю скільки. О, тридцять градусів тепла, тридцять три. Ой, просто вже, вже не можу, духота, треба виходити звідси. Це не для мене місце. Люди з Аляски вже відвикли від такої теплоти. Треба виходити. Треба вийти звідси. А, мене закрили! О, о, а тут сніг.
Що зацепилось?
Тож так, наші люди всюди однакові, всюди зможуть вижити. А саме українці, за моїм спостереженням, тут займаються будівництвом. Частіше будують на продаж тим воєнним, які працюють на згаданій раніше базі, і ви повинні розуміти, що контракти у воєнних швидко закінчуються і вони переїжджають часто. Ось такий будинок тут будують. Кімнати, тут буде туалет, напевно.
Я хочу писать.
М-м, туди. Тому, як ви повинні розуміти, купівля-продаж домівок тут висока. Саме мені ця робота не дуже подобається, бо для Аляски це тяжка праця, але гроші отримують наші немалі. Знаєте, одна з речей, що мені подобається тут в центрі Алясці, це ось ці ліса. Неймовірно гарні, густі. В нас на півдні немає таких. Цікаво те, що мій чоловік виріс тут, і йому навпаки вони не подобаються, бо вони густі, ялинки тоненькі, невисокі. Знаєте, це як завжди говорить про те, що ми маємо, ми ніколи не цінимо. Бо для мене це найгарніший ліс у всьому світі, я реально мрію мати такий біля дому. Цей дивовижний запах ніяке відео не передасть, особливо весною, коли їх рубають і, як завжди, прокладають нові вулиці на Алясці.
Nothing fake to me now.
Чіз!
Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Так, зараз у нас бензин коштує чотири шістнадцять за галон. Галон – це майже три з половиною літри.
Цікавий факт, що саме через дельту проходить знаменитий трубопровід з нафтою Трансаляска. А взагалі Аляска посідає четверте місце в Америці за видобутком сирої нафти, і саме через видобуток нафти ми отримуємо дивіденди. Що таке дивіденди? Це гроші, які жителі Аляски отримують за те, що з їх земель беруть якісь корисні копалини. В середньому зараз платять три тисячі доларів на людину на рік. Це невеликі гроші для Америки, але, наприклад, на сім'ю, як в нас, чотирьох осіб, дванадцять тисяч доларів не будуть заважати.
Всім привіт! В мене такий вид зараз. Сьогодні ми вирішили поїхати в гори, покататись на сноу-машинах. І як завжди в сім'ї хтось запізнюється, ми поїхали першими, тут знайшли якесь місце. Надіємось знайти каву чи щось може поїсти, поки чекаємо інших. Але вид дуже крутий. Тут типу така кафешка, чи навіть може не кафешка, а там, де можна переночувати, залишитись на ніч. Щось таке цікаве. Entrance. О, вхід. Тут люди... Що, люди взуття знімають, Ілля?
Oh, I guess, yeah.
Що тр- О, диви, якого кава, є чай. Все як в сім'ї, все як вдома. Треба взуття знімати.
We take shoes here off?
Окей. Ви колись бачили такий отель? Щоб...
А у меня тоже.
Так, всім треба зняти взуття. Речі якісь лежать, навіть ніхто не тирить. Пішли, Діма.
Уявляєте, ми стільки разів проїжджали це місце і завжди не було часу заїхати, а тут виявився такий колоритний готель. Ось саме в ньому точнісінько простежується стиль Аляски. Все по-домашньому, все з дерева. А найголовніше, щоб сусідів не було з кілометр, в нашому випадку з десяток кілометрів.
You never took me.
Нам зробили каву, дітям гарячий шоколад і повели на екскурсію, як знаєте, тих давніх друзів, по всій будівлі. На Алясці всі так роблять.
Ось такі вони кімнати здають. Ось тут кімната. Тут навіть є балкон і вид. Балкон великий, ви бачите. І тут також це робиться в ліжко. І тут також є душ, туалет. Все як треба. Мені подобається, але ця кімната коштує за ніч три шістдесят, вона сказала, триста шістдесят доларів. Ось. Але це Аляска, ви повинні розуміти, у нас все тут дорого.
Так, відпочинок на Алясці навіть не всі американці можуть собі дозволити. Ви навіть можете зайти на Airbnb і шокувати з цінами в нас, особливо влітку. Гаваї відпочивають.
Ви бачите, скільки снігу? Яка висока наша машина і скільки снігу зараз?
Все в снігу. шосте травня. Ми приїхали, і я була здивована, скільки ще снігу було. Це місце десь години їзди від батьків, а нібито в інший місяць ми приїхали. Ми вже приїхали до міста, куди ми збирались їхати півдня, вже поїли, вже трошки покаталися на сноу-машинах, я навіть вже трішки згоріла. Мені і дітям моїм дали одяг, родичі, бо я не взяла з собою, бо я думала, що я на три дня їду до батьків. І так трапилось, що ми залишились на весь тиждень. Коли наші родичі вирішили поїхати сюди відпочивати, в мене не було одягу для цього, бо гори, треба сноу-пенси, треба буци, треба одяг теплий. Я з собою таки не взяла. Тож мені подавали все для мене, для моїх дітей. Це класно, коли в тебе є багато родичів. А взагалі тоді було плюс шість, знаю, що не видно. Діти малі розважаються.
I told you I'm not here to mess around, and you
Знаєте, чим життя дітей тут відрізняється від України чи взагалі від інших місць? Тут якось дитинство вільно дають малим керувати, купляють зброю, вчать постояти за себе. Так, може, для нас це не зрозуміло, але ви повинні розуміти, що це інша культура, інше життя і дуже сурові умови для існування цього життя.
broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you.
Я ніколи не думала, що моя чотирьохрічна мала зможе так кататись круто, але, як кажуть, it's Alaska, baby.
I like the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me.
Ну, ось є каністра з бензином, також там є каністра вже, напевно, пуста. Це коли глохне сноумобайл, то одразу їдемо спасати дітей. Бачите, вон там вони катаються.
I
I thought it was a good spot. Okay, guys, we're gonna go back, okay?
Ну що ви? Тепер ти шукай!
I am. Все, не ходіть більше сюди. Страшно.
Взагалі в цей період вже дуже тануть сніги і реально небезпечно навіть ходити по невідомим стежинкам на снігу, я не говорю вже про те, щоб їздити на снігоходах. Але з нами були, так би мовити, експерти. Ось такий в нас був тиждень на Алясці в селі. Я надіюсь, вам сподобалось те, що я показувала. Не забувайте підтримувати мене, ставити вподобайку, також пересилати це відео друзям і, звичайно, підписуйтесь на канал, хто не підписався. А нам хорошої дороги, вам миру та любові в сім'ї. Па-па.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me serious.